Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Я боюся, бо він... О, подожди, давай я його візьму.
На.
Подожди. Держиш добре?
Держу.
Держи, держи лапи, лапи держи. Все, я не можу втримати вже. Як випльовує, диви, який кіт хитрий. Глотай, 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 ну. Ну, мау, мау.
Мало, каже, мало, мало.
Повипльовував. Як ти жалко кричиш, як дитина, мау, мау, мау. Малесенький мій, кицячка, ну треба ж тебе лікувати. Зараз, зараз, Сірко, на, киць. Ой, ти, ой, такий ж гарний, та ти так проголодався, довго вдома тебе не було. То чекай, я тебе ще зважу спочатку. Ти ж мій маленький, зараз. Ой, мій ж манюсінький котичок наш, кицюнечка, а худенький став, легесенький. Ти так схуд, кицюня, ти так схуд. Ой, ти ж мій котичок. Ось треба на тверде щось поставити, щоб воно не колихало. Сьогодні лікуємо наших котиків. Будемо глистувати і будемо давати інтрамікон від грибка малому Рудику. А потім через днів два вколимо вакцину обом їм від дермікозу та лишаю.
Ой, ти ж мій маленький наш Сірко. Лапки. Ну, чого ти тікаєш? Не тікай. Не тікай, сиди.
Сиди, мій гарненький. Не хоче в цій коробочці він. Може так посадить малого. Так не буде сидіти. Ось так сиди. <laughs> Не хочеш так, не хочеш. А як тобі зробити, га? Як тебе зважити, га, маленький? Як тебе зважити? О, так лежав би, так? Ну, то так лежать на вагу не получиться. Кицька, ну давай так положимо тебе. Опа, лягай, лягай, лягай. Опа. Маленький. Сірко. Кицька. Сюди, Сірко, киць, киць, ходи сюди. Залазь сюди, залазь. Кицюня наша. Ой, ти маленький котичок. Сідай.
Ну як його зважить? Ну ніяк не хоче. Ніяк не хоче. Ой так, лежи. Ой, ти мій хороший такий. Ой, ти ж мій хороший. Ой, такий гарний котик. Такий гарний. Ой, така киця. 3200. А тут має кліща. Зараз ми викрутимо тобі кліщика, витягнемо. Не бійся, не бійся, ми зараз його витягнемо. Не бійся, він вже вилазить, не бійся. Сірко, не бійся. Ну-ну-ну-ну-ну, не хочеш на вазі, давай так ляжеш. Давай так ляжеш, не на вагу, а так ляжеш. Сірко, ну щось в нього латочки появилися якісь теж он.
1,2 десь.
Гладь, гладь, гладь. От розумний котичок. Молодець. Ще чуть-чуть капне. Не бійся, Сірко кицька. О, все, гарний котик. Сірко краще піддається лікуванню, а малого вже Рудика цими ліками постійно його годуємо, і він вже не любить страшне, як боїться, тікає. Оце ми обох їх проглистували, Рудика і Сірка. А тепер ще потрібно дати Рудику ліки, інтрамікон. Рудичок, ти думав, що ми тебе не будемо годувати?
Підожди, підожди, підожди.
А я за шию візьму. Я за шию, ти рот відкривай. Держи добре ті лапи. Ну, тихо, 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 не дьоргайся. Ми ж тебе лікуємо, Рудичок, все. Маленький мій, дай йому горлечко поглажу. Все, ковтнув. Мацьопенькі наші, ну малесенькі, ну ж тебе треба лікувати, рибочко наша. Все, все, о, заспокоївся вже. Тепер пускай його лапки, пускай лапки.
Все, все.
Все, все, не бійся, не бійся, мацьопенький мій. Ось купили, у нас вже є два мішка цемента, ще два мішка цементу купили. От. І купили отакі труби. Ось 25 на 50. І це будуть на ворота. Зварити потрібно буде. І електроди взяли. От. Ще десь завіси. А де завіси?
І такі завіси купили. А вони витримають вагу таку?
Витримають.
Такі якісь маленькі. І ось таке. Зараз вам ще покажу стовпчики, які ви купили для паркану. Ось такі стовпчики. Отут стоять. Це мої тапочки. Їх була помила і тут поставила, щоб сохли. Забрати. От. Отакі стовпчики купили для паркану. Ось. Вони просто такою сіткою об того. Вони пофарбовані для того, щоб не оббивалося, я так розумію, то вони в такі сітки позапихали їх. Там зверху він з заглушкою йде стовпчик. Вони високі дуже, двохметрові. У нас ось. Ми взяли паркан низенький, 1,20 м, оці секції. Але стовпчики взяли більші, бо вони сказали, що такі мають бути більші. Остальне в землю, і тут ось такі штучки, щоб прикріплювати. Сюди кріпиться сітка. Ось. Розквітла півонія, і тут стоїть неймовірний аромат. Наскільки воно пахне, друзі, отут от. Ох, і запах. Пізніше тут розцвітуть лілії, і тут теж буде неймовірний аромат в дворі. А це маленькі мої сальвії починають квітнути. Мурашки лазять по них. А тут, бачите, посадила хосту і щось ось погризло листя. Але справа в тому, що я його не можу покропити, бо воно тут біля криниці. Якщо якоюсь отравою кропити, то я просто не можу, бо воно потече в криницю все. Оцей кущик гарненький, там он два листочки щось поїло, а тут ніби нормально. Не знаю, що воно таке гризе. Ось, слимаки лазять. І не можу я їх нічим посипати тут, бо тут біля криниці. А тут ми посадили ось троянди. От. І вже вони ось розквітли.
Теж мурашки лазять. У нас ці мурашки всюди. Ну, буквально всюди вони вже дістали ці мурашки. Тут ось вишеньки. Вишеньки понав'язувалися, але щось вони мене не дуже радують, їх мало, і вони щось такі ніякі сидять. Листя багато чогось почорніло, чимось хворіє, почорніло, посохло. Оце ми посадили мигдаль, і вже він такий великий виріс, розрісся так гарно міндаль чи мигдаль, як правильно українською, я завжди плутаю. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».